Всім привіт, друзі! Ви на каналі Bagirov Fish. Приїхав перевірити старі місця. От, бачу, води багатенько. От, ще й зелень. По погоді, скажу, стоїть жара майже до 40 градусів. Вдень, та й зранку, і ввечері риба погано клює. Ось, зараз приїхав ввечері. От, на вечір, як ви знаєте, жара трішки спадає. Ось, вітерець. І, можливо, зараз рибка буде ходити і, можливо, щось піймаю. По плану, хочу сьогодні половити лящика, якщо він буде, от, або підлящика. Також закину, мабуть, один фідерочок на коропчучка, макушатник. От, тому вже якби час, я знаю, він тут ходить. От, тому, а ось і клюне. Тому не буду гаяти зараз часу, вже речі, бачите, переніс. От, добре, що <laughs> немає рибаків. Але це знак, що може нічого і не клює. От, буду розлажуватися, замішувати прикормку і пробувати ловити. Тому всім приємного перегляду. Погнали! Сьогодні, як бачите, сам. От, зараз першою чергою я завжди розлажую собі стілець. От. Хто пам'ятає, брав ці стільці. От, два штуки. Хтось казав, що на місяць вистачить. Ось вже скільки їжджу на рибалки. От, сезон. Чітко відпрацювали вони. От, сказати, що поламались, то ні, але працюють. Оп, дивіться. Все чітко. Довольний ними за таку ціну непогана річ. От. А вже ж в планах купити краще крісло, зручніше. Але на перший час, ну, і це непогано. Спочатку, мабуть, закину макушатник. Ось сходу. Десь буду ось. Та сюди буду так от кидати прямо. Туди буде в мене фідерочок, а тут макушатник хай стоїть. Тому вже для нього в пісочок, оп, сразу от таку штучку поставимо. І будемо його діставати. От. На макушатник, мабуть, кину, у мене 3,9 є. Ось. Оп. 3,9. Зараз ми його зложимо. Force Active, от, фідер 3,9. Непоганий. Непоганий. Тому, як для початку, всім, всім раджу. За свою ціну працює супер. Так, бачите, раз, вже й готово. Зараз на нього поставимо катуху.
Катушка, кстати, ця Кастмастер, класно, мені теж подобається. Такий ось беру макушатник. Роблю тут таку невеличку ямку. І тут під гачочки. Раз, два, три і чотири. Так, є. Цей на 40 грам, у мене є там ще на 70 грам. От, ну, не знаю. Спробуємо цей поки що. Якщо буде сильно зносити, то потім інший. І отак от раз. Оп. Зажимаємо. Є. Тут у мене, бачите, такий вспливає зелений, називається горох. От, і купив ще сьогодні силіконову кукурузку. Ось таку. Пахуча. Дійсно, як кукурузка. Не знаю, може краще брати таку макуху і різати. Не знаю, напишіть. Чи ви теж таку користуєтесь. Ось, виходить така штукенця. Все, макушатник я закинув і зараз можна замішувати прикормку. Ну, а з прикормки, так як буде сьогодні лящ, хотілося, щоб був лящ. Кажемо так. Тому я, дивіться, в мене кукурузка є, сухарі паніровочні. І головний інгредієнт – це варений горох. Горох, бачите, розварив, тут таке є і пюре, і ціленьке. От, дуже таке класна от, штука. От взагалі, я вам кажу, горох – це найкраще для ляща. Ну, мені так здається. Сухарі паніровочні раз висипаю. От, і другу. Дві упаковки. Беру, бачите, є світленькі і темненькі. Ну, я одну таку, одну таку. От, зараз все перемішаємо. О, така, бачите, консистенція виходить. Так, прикольно. Тепер прикормочку сюди зараз кинемо. З прикормкою я вам раджу, не заморачуйтеся. Ось.
Прикормка, до речі, теж горох. <laughs> Все куча. От така виходить. Добавляємо горох. Ой, добавляємо кукурузки. Прям з цим соком. Він, кстати, непоганий. Воду я ще досі не додавав. От. О, дивіться, яка краса виходить. О, оце вже воно. Класна прикормка. Кукурузка, вона дала свій запах, ось і колір. Горох. Це все бомба просто. Поки прикормка настоїться, ми розложуємо наш основний фідерок. А основний у нас буде теж Force Active 4,2 тільки. Довший трішки, але теж непоганий. Ну а катушечка S-River 5000 вже всі пам'ятають. Поки макушатник ще стоїть, нічого не клювало, ну, це й не дивно. От, перше, що треба зробити, це кинуть ось маркерний грузик. У мене 80 грам, бачите, вже такий побитий. <laughs> Зараз закинемо і промаркуємося. Не знаю, мабуть, всі вже знають, як маркуватися. Десь клює, чи потягла течія. Якось дивно. Мабуть, вже всі знають, як маркуватися, але зараз покажу. Отак от закидуємо. Пум. Зараз подивимося, як воно впаде. Я вже багато раз кидав тут і ехолот, от, яка тут глибинка, мені вже і так зрозуміло. От. А ось дно, так щоб вам було видно. Ось дивіться. Ось. Пісочок. Пісочок іде. О, а тут уже щось є, дивіться. Пісок, пісок. За що засипається? Ну це теж, може, і ракушняк. Опа, опа, опа. Ну, теж пісочок. Пісок. О, отут уже починається ракушнячок. О, о, тут можна і кліпсуватися. Я думаю, буде класно. Зараз відступаємо. Як відступити? Дивіться. Дужечку відкидаю я і просто відходжу на раз, два, три, чотири, п'ять. Десь 5 метрів отак от. Все. Є. Тепер тут сходу кліпсуюся.
І все. І ми на цій точці. Також зараз поставлю свою триножку. Чудову. Оп, клас. Її треба закармлювати. Прикормка вже настоялась. Для закорму візьму ось таку кормушку. От, в мене більшої поки нема, бо ту загубив. <laughs> Зараз цієї закормимо. Я думаю, штучки 3-4 можна кинути. Беремо орієнтирчик. 4 вже закинуто. Зараз ще п'яту кину. Я думаю, для початку, для стартового закорму вистачить. Сильно ж не пижувати, щоб вона легко висипалася. Оп. Орієнтирчик беру оте дерево і на нього кидаю. Єсть. Хто мене дивиться, той знає, що я завжди за чистоту. От. Тому завжди з собою вожу пакети для сміття. От, навіть прибираю саме рибацьке місце. Ну, дивіться, тут, в принципі, відпочивають і рибалять. От, справжні рибаки. Сміття немає. От. Тому тільки своє зібрав. От, і туди буду все злажувати потрошку. Хай тут буде. Все. Ось така моя кормушка, 80 грам. От, не знаю, буде її нести чи не буде. От. Звичайний в мене патерностер, як бачите, і фідергамчик. От. Зараз повідець. Я десь тут понав'язував. У мене повідців. Так, мабуть, хочу поставити. Поставлю улюблений брейновський. Ну, а наживки у мене сьогодні черв'ячочок, опарік свіжий. Також моя силіконова кукуруза брав, ну не знаю, буду я її використовувати. І є горох. Можливо, буде ще й горох. Спробую все. А що на що буде клювати, подивимось. Почну з класики. Ось три черв'ячка і опариш біленький на кінчику. Ну, виглядає шикарно прям. Так, збираємо лишнє, щоб не пилило. І кидаємо.
Є. Вирішив перезакинути сюди, друзі, макушатник, бо там реально щось скидується. Схоже на коропа. Дуже схоже, отам от було. Тому краще кину туди. 80 грам несе просто як, я не знаю, як 20 грам. Зараз ось таку поставлю, у мене є на 90 грам. Називається вампір. <laughs> Хто пробував такі? Повинна на практиці отак от раз і в ґрунт. А зараз перевіримо. В мене ще є там соточка, теж з ґрунтозацепом. Але подивимося, може цієї вистачить. Отак. Ну, коропець там скидувався. Але, як кажуть, той, хто скидується, той точно не клює. Не знаю, видно вам чи ні. Все одно течія погнала вліво і потягло. Мабуть, тут і 100 грам нічого не вирішить. Треба більше. До речі, хто вже помітив, на каналі 10 тисяч! Друзі, дякую кожному, хто підписується і дивиться. От, значить, вам подобається такий контент. Намагаюся якось покращити його. Ось, щось вчусь, вам розповідаю. От, а ви, якщо вам подобається, ставте там вподобаєчки, пишіть якісь коментарі, підтримуйте український контент. Темп тримаю 3 хвилинки. От. Поки покльовок не було. І до черв'ячка підсадив плаваючу насадочку. Зараз спробуємо підняти наверх. Макушатник теж мовчить. Але 70 грам поставив туди грузик і взагалі його не тягає. Класно. 100-грамова кормушка вже її не зносить. Поцепив, ну, справжню кукурузку з опаришем. І три опариші. Так, два білих і один червоний. Спробуємо ще на нього, бо на черв'ячка на це не хоче. Взагалі. От як от підібрати цей ключик? Напишіть, скільки ви берете з собою наживок на рибалку? Чи може з однієї ходите? Так, тільки що була покльовка. Прям так щось нарешті дочекався. Аж цікаво, що там буде перше. Ну, щось іде так. О, починає сопротивлятися. О, охо-хо-хо-хо, що ж ти таке?
О, а це, друзяки, козлик. А може і лящик. Опа! Ну це такий підлящ. От таке, бачите. Видно. Непоганий. Непоганий. Клюнув на ой, на горох клюнув. Горох з опаришем. От такий красень. Оп, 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 оп. О! Дякую, що обризкав. Ну що ж, перший вже єсть, тому не з нулем. От. Нормально. А клюнув так зразу. Бух, прям попер. <laughs> На горох. От. Ну не знаю, чи це так совпало. Подивимося. Опа-па. Мабуть, прозівав. Така була покльовка цікава. Мабуть, прозівав. Поцепив черв'ячка і прям, ага, нема. Нема, нема. Ну, покльовка була, друзі. Це вже добре. На черв'ячочок поцепив і сходу клюнуло. Макушатник мовчить. Бачу, на середині там щось скидається, гуляє. Все, перезакинув. Поставив уже горох з опариком. Зараз перевіримо. Може, дійсно на нього зараз клює. Як бачите, вже повністю стемніло. Зараз вже швидко темніє. Спробую посидіти ще, чи буде кльов, чи ні. Ну, поганенько щось сьогодні. Тільки що проводив ще в Тіктоці онлайн-трансляцію, хто дивився. <laughs> Дякую всім, що підтримуєте, пишете коментарі. Це дуже приємно. Ну, а ми продовжимо. Поки сидимо, чекаємо, можливо, щось буде. Комарі тільки кусають. Дивіться, яка луна. Взагалі нічого не клювало. От, чи посидів часочок і все. Буду їхати додому. Отаке вийшло відео, така рибалка. Всім дякую за перегляд і чекайте на відео. Пока-пока.